Дехто каже, Господь нас не чує, Господь нас залишив, Господь нас покинув. Друзі дорогі, будь ласка, женіть від себе ці підступні зрадницькі думки. Господь все чує, Господь все бачить, Господь все знає. Він бачить наші серця, Він бачить наш біль, Він переживає за нас, Він бачить наші страждання і плаче разом із нами. Господь любить тих, хто вірний Йому, хто відданий Йому. Він чекає від нас вірності, Господи милосердний. Боже, не дай нам захитатися, не дай нам завагатися. Ми всі відчуваємо, що десь близько, близько, близько вирішення, близько мир, близько, він вже буде, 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 буде. Чаша вже переповнилася страждань, Господи. Господь готує для нас мир, готує для нас перемогу. І нам треба бути вдячними, нам треба бути вірними, нам треба бути слухняними і бути смиренними. Господь нас любить. Нам не можна відступити, не можна захитатися. Віримо всією силою, всією душею, всім серцем своїм. Ми обов'язково і молимося, молимося і дякуємо Господу за Його любов, за Його вірність, за всі Його благословення, за Його захист. Віримо, Боже милосердний, прости наші гріхи, помилуй нас, Господи. Каяття Господь від нас чекає. Зійти з дороги беззаконня і навернутися до Нього всім серцем, і тоді Господь подарує нам перемогу, зцілення і мир. Господь любить нас, Господь любить кожну душу, Він чує кожну молитву, кожне прохання. Господи, молимося, навпаки, Боже, навпаки, дорогі, ще з більшою вірою молимося і просимо Господа про порятунок, про милість, і мир обов'язково в Україні настане. Господь нас любить і Господь із нами, Боже милосердний. Господи, порятуй Україну. Благослови наших захисників, Господи, бережи наших воїнів, бережи наших дітей. Господи, збережи Україну. Тобі, Боже милосердний, слава, подяка, хвала і честь. Без Тебе нічого не можемо, всі перемоги тільки від Тебе. Боже, будь з нами, спаси нас і порятуй. І мир обов'язково настане. Але маємо палати вірою і знати, що Бог із нами. Алілуя!